Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Привіт, друже! Ми так давно з тобою не бачились, а я вже так хочу пограти разом. Але сьогодні я не один. Разом зі мною весела буква А. Подивись, яка вона гарна. Коли буква А буде з'являтись на екрані, одразу називай її. А тепер дивись на букву А та називай слова зі звуком А. Автобус. Ананас. Апельсин. А тепер назви малюнки, які я хочу розфарбувати. Та гарно вимовляй звук А. А зараз пограємо разом в гру «Знайди зайве слово». Я буду називати слова, а ти слухай уважно та скажи, в якому слові немає звуку А. Абрикос. Акула. Акваріум. Індик. До нових зустрічей!